Я тут, если что, тогда не попадаю. Готова, да? Вот, Игорь, на чому основ... українська мова, на чому ґрунтується твоя позиція?
Українці.
Лер, ну ты отсюда рассказываешь.
Я тут. Добре, на чому ґрунтується твоя позиція?
Ну, е, е, з юридичної точки зору ми вже не один раз намагалися довести цю ситуацію, розповісти, що таке спільне майно, що таке багатоповерховий будинок. Е, тому для простоти, я, ну, для спрощення ситуації, для того, аби мені простіше пояснити, що ж це за питання, я виготовив наглядний матеріал і хочу це показати більш докладно за допомогою малюнку. Е, будинок – це об'єкт права власності. Як кожен будинок, він складається з конструктивних елементів будинку. Це цегла, це плити перекриття. Також будинок складається з електричного, сантехнічного обладнання, з обладнання, яке надає послуги, по якому надаються послуги теплопостачання, водопостачання. До того часу, коли з'явилася держава Україна, у нас було, був Радянський Союз. І цими всіми будинками, багатоповерховими будинками, володіла держава, а керував ними чиновник. Він приймав рішення щодо спільного цього майна, він е, вирішував самостійно, що і хто буде обслуговувати наші будинки. З того часу, як будинки, е, е, ну, як в державі почалась приватизація, на зміну цьому одному чиновнику, який розпоряджався майном, прийшли громадяни. Спочатку їх було декілька, з кожним роком все більше і більше громадян приватизовували ці квартири. Разом з квартирами громадяни також приватизовували і плити перекриття, приватизовували е, різні інженерне, інженерне обладнання, нежитлові приміщення. Тобто, е, на зміну одному власнику прийшли власники, які володіли як квартирою окремо, так і е, загалом будинком. Тобто на зміну однієї, одному власнику державі з'явилися декілька власників. Тобто тепер цим майном управля... володіє не, ті, не, один, не одна людина. Цим майном володіє як чиновник, управляє як чиновник, який володіє, є, є представником власника в тих частинах, де квартири не приватизовані. Так само будинком володіють всі мешканці цього багатоповерхового будинку.
Які приватизують?
які приватизували квартиру, а разом з квартирою вони приватизували частину майна в цьому будинку. Тобто це спільна сумісна власність на всі об'єкти права власності, які є в будинку. Тобто ми володіємо як трубами водопостачання, теплопостачання, газопостачання, ми володіємо проводкою, ми володіємо цеглою, з якого зроблено будинок, ми володіємо е, м, плитами перекриття, е, плитами стін, тобто ми володіємо всім. Це спільна сумісна власність, яка всім нам належить. І згідно Цивільного кодексу, цією спільною сумісною власністю мають розпоряджатися тільки всі загалом. Тобто мешканці будинку, які володіють приватизованими квартирами, і власник територіальна громада, яка володіє неприватизованими квартирами. Для того, аби приймати рішення, ми повинні приймати рішення сто відсотків. Тобто не може один власник прийняти рішення за всіх. Для того, аби рішення було легітимним, загалом треба прийняти спільне рішення. Що ми, наприклад, вирішуємо демонтувати труби, які знаходяться в нашому будинку. Це наша власність, але ми її не використовуємо, а тому є сенс її демонтувати, продати як металобрухт або продати як запчастини до інших мереж. Но це треба приймати спільно. Якщо хтось один приймає рішення самостійно за всіх, то це рішення незаконне, і кожен з власників цього майна спільної сумісної власності, він має право оскаржити це, ці дії в суді або викликати наряд міліції, який зафіксує, що хтось вчиняє якісь незаконні дії щодо спільної сумісної власності.
Як щодо того, що у людей немає документа на якраз цю спільну сумісну власність? Ніде не прописано, я маю на увазі, у них немає свідоцтва про власність спільну сумісну ось у будинку.
У нас є документ на квартиру.
Ось, тільки на квартиру.
Розумієте, для того, аби е, е, був на будинок технічний паспорт, повинна з'явитися юридична особа, якій всі співвласники передають в управління це майно. На сьогоднішній день в багатоповерхівках нема технічних паспортів, але це не позбавляє кожного окремого мешканця розпоряджатися своїм майном. Тому що Цивільним кодексом чітко зазначено, що ми є співвласниками конструктивних елементів будинку і ми є співвласники інженерного обладнання, електричного, сантехнічного обладнання. І є рішення Конституційного суду, який чітко зазначив, для того, аби володіти спільним майном, не треба створити об'єднання співвласників багатоповерхового будинку. Якщо нема нормативної бази, то це не значить, що хтось може користуватися цією можливістю і грабувати майно, яке належить іншим громадянам.
А як щодо тієї позиції, що е, ви, депутати, є представниками інтересів, і якщо механізм не прописаний, то ви, якщо ви є представниками інтересів, можете приймати рішення. Ось така позиція то, теж юри, юридичної служби міської ради.
Розумієте, ця позиція має сенс тільки в тому випадку, Якщо це комунальна власність. Так, дійсно, депутати обрані мешканцями будинку для того, аби приймати рішення стосовно комунальної власності. Тобто для того, аби депутати прийняли рішення за мешканців будинку, рішення, яке обговорюється в міській раді, повинне стосуватися тільки комунальної власності.
А де це прописано?
Це прописано в законі про місцеве самоврядування. Там чітко сказано, що територіальні органи місцевого самоврядування розпоряджаються комунальною власністю. І нам делеговані повноваження, тобто, розумієте, нас обирала громада, і у громади є комунальна власність. Тобто ми ж володіємо не тільки майном, квартирою там, або спільною, часткою спільної сумісної власності. Ми володіємо, як громадяни, як мешканці цього міста, ми володіємо комунальною власністю. От коли ми обираємо депутатів, то ми делегуємо повноваження цим депутатам розпоряджатися комунальною власністю. Но ми не делегуємо повноваження розпоряджатися приватною власністю. Приватна власність окремо, комунальна власність окремо. Не може бути в комунальній власності приватна власність, розумієте? Якщо нам говорять, що багатоповерховий будинок, поки не створено О С Б Б, це комунальна власність, то треба запитати, як може знаходитися в комунальній власності частка приватної власності? Хто передавав в комунальне в розпорядження е, приватною власністю е, тому ж самому жуку? Для того, аби жук розпоряджався часткою приватної власності, він повинен отримати повноваження. Тобто кожен окремо мешканець квартири, співвласник багатоповерхового будинку повинен з чиновником, з балансоутримувачем, наприклад, на даній ситуації з е, жуком, укласти договір, згідно з якого він частку своєї спільної сумісної власності передає в управління цьому е, е, комунальному підприємству. І тоді цей управитель, згідно цього договору, де чітко буде прописано, що балансоутримувач, в даному випадку жук, має право розпоряджатися майном, яке належить мешканцям будинку, співвласникам будинку. І тоді він може приймати рішення стосовно демонтажу і стосовно е, е, інших питань.
Антени, ось про антени.
Ну, якщо ми кажемо про рішення, ну, виконком прийняв рішення стосовно положення, яким будуть регулювати встановлення антен, стосовно е, кондиціонерів, то це рішення стосується тільки комунальної форми власності. Якщо вони будуть намагатися регулювати це питання по будинкам, де, які не є комунальною формою власності, то це дії будуть незаконні. Тому що е, Прописано чітко комунальна форма власності. Я отримав у виконкомі відповідь, які це будинки е, комунальної форми власності. Мені чітко відповіли, це будинки, де сто відсотків комунальна форма власності. Тобто, де жодної квартири не приватизовано. Це колишні гуртожитки, коли, які потім були передані на баланс територіальній громаді, і вони е, е, знаходяться сто відсотків в комунальній власності. Як тільки там з'являться приватизовані квартири, бо зараз йде процес приватизації колишніх гуртожитків, то там з'явиться співвласник. І вже, і, і вже для того, аби розпорядитися цією часткою майна, вони повинні будуть отримати згоду у співвласників. Навіть один співвласник з'явився, наприклад, дев'яносто відсотків це комунальна власність, а десять відсотків вже приватизовані в цій в колишніх гуртожитках. І то чиновник повинен отримати згоду цього співвласника на дії, які стосуються спільної сумісної власності. Тобто, як тільки появляється в будинку частка власності іншої особи, приватної власності, це вже спільна сумісна. Розумієте? І для того, аби приймати рішення стосовно спільно сумісної власності, треба отримати згоду співвласників.
Пытаюсь, я пытаюсь понять, я понимаю, что не до конца понимаю. Ах. Державний житловий, в житловому кодексі немає поняття спільної сумісної власності. В житловому кодексі вісімдесят третього року Радянського Союзу.
Ну так є цивільний кодекс.
Ось. Вони ж рівні між собою.
Ну так і що?
Ось яким, хто яким керується,
Вони, ну, ну, ну якщо там нема, цей доповнює, розумієте? Якщо там нема чогось, то інший кодекс доповнює то от прогалини.
відповідно, ну, наскільки я зрозуміла, тобто, відповідно до, житло, до закону про місцеве самоврядування, володіє, розпоряджається чи управляє житловим, житловим фондом.
Комунальна, які є комунальна форма власності. Оце ключове. В законі про місцеве самоврядування чітко зазначено, що має право, які рішення мають право приймати виконком, які рішення приймає право приймати місцева рада. Тільки виключно в межах комунальної форми власності. Все. Якщо це не комунальна форма власності, не маєте права приймати.
Вихід. Який вихід? Тобто усі мешканці укладають договори з ЖУКом, з балансоутримувачем.
Балансоутримувачем. І передають йому в управління, дають, надають йому право розпоряджатися майном, приймати рішення щодо цього майна. І тоді воно буде законно. Якщо б місцева рада е, або виконком звернувся до кожного окремо, почав... Я про це питання вже давно розповідаю. І на сходи ходжу, кажу, де договори, де мешканець е, багатоповерхівки, співвласник будинку передав е, в управління е, своє майно. То чітко сказано, балансоутримувач – це власник або юридична особа, яка згідно договору з власником утримує на балансі його майно.
Я просто хочу підсумувати, щоб правильно я зрозуміла, чи влаштував би, наприклад, тебе такий вихід, якщо усі укладають договор з балансоутримувачем.
Так.
Балан, у рішенні прописується, що це рішення стосується будинків, які перебувають на балансі ка пе ЖУК або в оперативному управлінні ка пе ЖУК, і все.
Так, так, да, так. І все, питань би не було.
І питань немає.
Да. Саме прав, как би, Позбавляють права е, власників розпоряджатися майном. Тобто власник має право самостійно розпоряджатися майном або передати на баланс управління, управляючій компанії. Передав на баланс, все. Так само, як територіальна громада обралася, от ми обрали депутатів, да? Депутатам передали повноваження згідно комунальної власності, і вони розпоряджаються цією комунальною власністю. І нема питань. І ніхто не може навіть, навіть якесь питання задати, а чого ви не так ви розпоряджаєте? Ви на п'ять років
Чому міська, от чому міська рада настільки переконана у тому, що цей житловий фонд, який колись був державним, зараз вона ним опікується? І знову ж посилаються на статтю шістдесят Закону України про місцеве самоврядування, що вони зобов'язані опікуватися цим державним.
комунальним майном, тільки комунальним, зобов'язані, а це питання шкурне.
Вони...
Бо комунальних будинків, е, е, якщо я не помиляюсь, шість, які сто відсотків є комунальна форма власності. А інші – це будинки, якими вони не мають права розпоряджатися. А тому, ну, на мій погляд, є е, привід для махінацій. Розумієш? Тобто, якщо це не твоє майно, а ти, але ти за, не, за отримання його береш кошти, але за нього не відповідаєш. Тобто є величезна кількість грошей, яка надходить, яка ніким не контролюється. Бо зараз, наприклад, два А будинок, я провів там загальні збори, ну, намагався провести. Значить, прийшло декілька людей, декілька десятків, значить, ми з ними поспілкувалися. Я їм розказав, що треба зробити для того, аби е, якість послуг е, змінилася. Отримав відповідні е, документи по їхньому будинку, звернув увагу, що вони майже сто відсотків сплачують за утримання будинку. А це немало п'ять тисяч щомісяця місяця на поточний ремонт будинку. От п'ять тисяч. Але ж ці п'ять тисяч ніхто не контролює з мешканців будинку.
Ніхто, да.
п'ять тисяч отримали, нічого не надали. По бухгалтерії провели чи не провели, а по яким об'єктам?